Небесна Сотня, ангели Небесної Сотні, герої сьогодні АТО, це буде продовження цих світлин, які ви бачили, вони викладені реально в цій книзі. Це молодь, я дякую студентам, молоді, які, і дякую їхнім батькам. Друга частина – це реалії життя Майдану. І третя частина – це Небесна Сотня. І зараз ми працюємо над світлинами, які продовжують робити. Ми не спеціально робили фотографії, ми не спеціально їх складали і не підписували. Це просто українці, це просто громадяни України, це просто живі люди і небесні ангели в третьому домі. Я сьогодні з задоволенням хочу сказати вдячність журналістам, вдячність фотографам, адже те, що ми побачили, його не можна було побачити через рік. Я хочу сказати, що фотодокументи до фотоальбому, які поступили більше 3000 світлин, Майдан Революції Гідності, і ця прес-конференція, яка буде сьогодні, подав Шаповал Павло, Шмаков Валерій, Харук Сергій, Фаннікова Наталія, Таран Володимир, Аніщенко Сергій, Багмут Павло, Грига Вадим, Гудак Сергій, Космач Олександр, Лапін Олександр, Лисенко Маркіян, Мадієвський В'ячеслав, М'якшиков Микола, Петрасюк Олег, Смольєнко Дмитро, Тарасов Володимир, Фалін Володимир, Худякова Олена, Гонтар Володимир, Синиця Олександр, Мосієнко Владислав, Маколетка Євген, Гойфман Михайло, Борисовський Євген, Іванов Олексій, Колесник Євген, Мацюк Микола, Прокопенко Олександр, Корпусенко Борис. Макет і форми і художнє оформлення – це брати Харуки Олександр і Сергій, які також створювали багато-багато експозицій вічності України.